У рамках Всесвітнього дня здоров'я закарпатські медики торкнулись проблемних питань хвороб, які переносять кліщі, комарі, мухи, клопи та інші комахи.
У таборі тимчасового із Пакистану через Росію.
У зоні ризику може бути будь-хто.
Його добули державною. У нас висока температура тримається протягом року, і в нас багата, велика кількість опадів, які приводять до того, що є розмноження комах, в тому числі комарів і членистоногих, які є переносниками саме цих трансмісивних інфекцій.
До трансмісивних хвороб відносять малярію, дірофіляріоз, хворобу Лайма.
Хоча в нас в області зафіксовано всього, і переважно вже виявляють його тоді, появилося якесь, де воно живе у собак, а за рахунок і там Сінево і Австралія, де вірусний енцефаліт.
Всі вони несуть велику небезпеку для людей. Відмінність їх від інших захворювань у шляхах зараження, яке відбувається при укусі хворими комахами або кліщами. Як зазначають медики в Закарпатській області, цим хворобам сприяють масові міграційні процеси серед місцевих
Хоча
Філяріоз.
мешканців, які відвідують далекі країни і ризикують приїхати зараженими.
Хоча в нас розповсюджені, в тому числі і Африку, і ну, недавно появилось таке поняття, як аеропортна малярія. Виявили малярію у людей, які нікуди не виїжджали, але е, появилося це захворювання. Це в Західній Європі були такі випадки. Тобто люди, які жили близько біля аеропорта, е, навірно, внаслідок того, що перевезені були комари, і заразили тих людей, які е, знаходилися, тобто проживали недалеко від аеропорту.
На Закарпатті із чотирьох видів комарів, які переносять малярію, проживає три.
Малярія є е, хвороба, але якщо хвороба затягнута, то, звичайно, треба, скажу, що, е, ну, по-перше, різні збудники, розумієте, і, звичайно, проти цих всіх просто неможливо.
Однак самі по собі вони небезпеку не несуть, зазначають медики, адже нема джерела хвороби. Тобто потрібно спочатку вкусити хворого на малярію, тоді комар при укусах починає передавати захворювання. Останній випадок завізної тропічної малярії був зареєстрований на території нашої області у дві тисячі одинадцятому році.
Свого чи краще до інфекціоніста, який розповість, треба, перш за все, узнати, які там.
в нас випадки малярії фіксуються зараз приблизно раз у два-три роки. Останній випадок малярії в нас був зареєстрований у дві тисячі одинадцятому році. Він був у жителя Міжгір'я, який прибув з Ліберії, де він працював геологом. І після прибуття не приймав засоби профілактики, і внаслідок чого в нього розвилася тропічна малярія.
Хоч від трансмісивних хвороб не застрахований ніхто, лікарі радять
Хворого і
В першу чергу треба звертатися, щоб наші люди туди не їздили на заробітки.
захищати себе від укусів комах. Якщо ви йдете в ліс, намагайтеся закрити всі ділянки тіла.
Лихоманки. Тобто жителі, на, значить, ми багато виявили таких хворих, які
Після прогулянок самостійно огляньте своє тіло на випадок укусу чи виявлення кліща. Якщо ж це сталося, потрібно негайно звернутись до лікаря.